Легендарний твір у сучасному виконанні. На сцені театру імені Тараса Шевченка відбулася прем'єра вистави «Повія». В головній ролі дівчина Христина, яка втратила найрідніших та, рятуючись від принизливого ставлення, шукає притулок та роботу у великому місті. Аліна разом з друзями дізналася про прем'єру у соцмережах. На виставу прийшла не лише насолодитися прекрасним, але й з професійної точки зору оцінити хореографічний перформанс постановки та взяти для себе щось нове. Театр для дівчини не в новину. Раз на місяць містянка відвідує хоча б один культурний захід.
Мене зачепило, що це хореографічне, тому що я сама займаюся хореографією з самого дитинства, і мені це цікаво. Я як долі досвідчена хореограф подивлюся, мені цікаво, чому мені насолод... естетична насолода.
«Повія» – це вистава за мотивами одноіменного твору Панаса Мирного. Як зазначають актори, постанова відрізняється від оригінального твору. Відтак, завдяки режисерам, вистава стала обрамлена яскравими засобами вираження – танцями, співами, унікальними декораціями та реквізитами.
Щоб відчули глядачі ем, насправді те, що от я перед тим казала про суспільство, яке руйнує, але от саме мій персонаж, поміж тих всіх персонажів, так, зовнішньо здається, що вона, що її поламали, що вона потрапила в ці всі обставини, ми знаємо цю, цю історію, і глядачі сьогодні зможуть це побачити, але він саме в ній залишився цей світлий вогонь, який палає в її грудях, і м, крізь всю виставу ми це можемо побачити.
Вистава була насичена подіями, емоційними переворотами та віддачею акторів. Саме тому «Повія» знайшла неабиякий відголосок у криворіжців, незважаючи на їх вік та стать. Під час виступу глядачі переживали різний спектр емоцій, починаючи від сліз та закінчуючи сміхом. У свою чергу містяни подякували акторам за неперевершену гру повною залою та бурхливими оплесками. Ярослава Кальченко, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.